Вітаннячка, рейдери! Прямо зараз у моєму телеграмі проходить розіграш трьох копій ARC Raiders стандартного видання. Умови дуже прості, залітайте, посилання в описі або кю ар-код бачите перед собою. Розіграш відбудеться вже двадцять дев'ятого жовтня, прямо перед релізом, а тридцятого жовтня ви вже зможете пограти в цю чудову гру. Ну а хто не хоче брати участь по якійсь причині, просто залітайте до мене в телегу, тому що там постійно публікуються новини, анонси по ARC Raiders, багато дуже корисної інфи буде на релізі, рекомендую вам туди все одно увірватись. А тепер поговоримо про геймплейні зміни, які чекають нас вже на релізі. Під час стрес-тесту ARC Raiders розробники, очевидно, збирали дані, щоб внести останні корективи на релізі, який відбудеться вже тридцятого жовтня. Полиставши блог Embark, я дізнався, що вони отримали багато аналітики та фідбеку від гравців. І розробники планують все ж таки внести фінальні зміни у геймплей. Ось що нас очікує. Перше, це летючі арки, це всі ті арки, які мають гвинти, які літають у повітрі, очевидно. Виявилося, що їхня пильність була трохи незбалансована, тому що вони бачили вас часто крізь дерева та кущі. Через це деяким гравцям могло здатися, що арки дійсно якісь імбалансні, тож розробники відкоригували радіус і дальність їхнього поля зору. І обіцяють, що вже на релізі файти проти таких арків будуть справедливіші. Також на мапі Дамба деякі гравці занадто легко потрапляли до контрольної вежі, де знаходиться топовий лут. Просто знайшовши вікно, через яке можна набагато простіше потрапити всередину, ніж це планувалося. Це Embark також підфіксили, щоб все було справедливо. Ну і останнє. Деякі гравці помітили, що під час сервер-слему гра виглядала трішки гірше в плані графіки у порівнянні з останньою бетою, і на це розробники відповіли, що у останній ревізії трохи змістили баланс на користь продуктивності та ще підкоригують оптимізацію перед фінальним запуском. А зараз ви побачите каточку, яка, на мій погляд, була одна з найкращих з тих, що я встиг зіграти під час сервер-слему, тому обов'язково дивіться до кінця. Там просто... Окей, бро.
Так, зараз би знайти, від якої комори цей ключ. Щас би взагалі не натрапить на чела. Щас би взагалі вижить. Щас би взагалі роботів не їбашить з самого початку. Ей, ей, ей. Що за... Що, блядь? Да йди нахуй! У мене сто сорок патронів, сука. Надо патронів мільярд просто брать. Блядь, шарик мені нахуй не всрався. Акторів тут немає. Нема такого поняття. Так, давайте подивимося, звідки це. Door in the Research and Administration Building. А, мені треба вперед йти.
Надо червоні двері шукати залочені. На першому поверсі? О, nice підказка. Nice. О, зіпка. Хорошо. Лутаем. What the fuck? Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Ну, ця штука коштує більше двадцяти тисяч, мабуть. Глушак. Лампочка дешева. Сенсу немає. Heavy ammo. Medium ammo. А, у мене light ammo, бля. Оце класний пехоль. На medium патронах. Це дуже класний пехоль.
Я на п'ятдесят шість тисяч залутався вже. Окей, блядь. Не базарь. Це дробь? Ого. О, пойдет. А хеві патрони нахуя мені? Анвіл, сука. Йобаний стид, скільки тут луту?
Ретлер, проко... Подивіться, Ретлер. Додомцю, синок. Оу, fuck. Fuck, no, no, no. Крисючело, йди в очело, поняв мене? Я його бачу. Я бачу його. Давай, давай, пікай. Пікай, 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 ти де? Блін, ну я залутався жорстко, мені... Мені просто вийти. I don't know.
Він low, він, він дуже low, цей чел. Я його бачу, по-моєму, да? Я того чела не буду лутати, я залутаний в гамно, мені нічого не потрібно. Бачите, у вас за кутка блюриться все, ви нормально бачити не можете. Тобто ви можете з-за кута дивитися ось так, без приціла. А якщо ви хочете прицілитись, я не знаю, чи це, це фіча така спеціально зроблена. Якщо ви прицілюєтесь в стіну, то у вас блюриться, блядь. Е... Ви не можете так сидіти і дивитися в прицілі. Блядь, тут три хвилини на вихід. Ну він, він буде крисить цей вихід, очевидно. Це глуха. Це глуха кімната, звідси не можна вийти. Потрібно йти на перший поверх. Через перший поверх дві хвилини. Ну я встигаю, я встигаю. Та ну, блядь, насмерть, сука. Ну я важкий, я з-за цього не можу втікти. Де цей гондончик?
Земля гамном. Сука! Nice, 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 nice. <laughs> Лошара єбуча, єба. Лошара позорна, позорна лошара. Це прикинь, якою позорною надо бути позорницею, а? What's up, bro? Everything good?
An ARC orbiter is
Tell me please, why are you camping around the extraction, bro?
You have ten minutes to return to the
It's your playstyle, yeah? It's your lifestyle and playstyle to be a rat. If I get it right, you're a rat in real life. Yeah, bro? Давай, сука! А він лівнув, прикиньте, він лівнув, він міг вийти зі мною. Він міг вийти зі мною, я б його не вбив, але він лівнув. Лох. От за що я обожнюю цю гру. Кожна катка унікальна, сука, абсолютно. дев'яносто сім тисяч. Я виніс дев'яносто сім тисяч. Це найбільший мій, мій виніс за всі дні, за всі двадцять годин гри.